Доброго дня, любі малята, хлопчики, дівчатка. З вами я, бабуся Надюся. Любі малята, дорослі мами і тата, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити казки від бабусі Надюсі. А сьогодні послухаємо «Полонений слоник». Жив собі маленький слоник на ім'я Манюній. Він був талановитим музикою і міг сурмити в хобот, як у трубу. Якось під час довгих мандрів Манюній зайшов у великий ліс, де мешкали руденькі мишки. Тваринки одразу потоваришували, бо мишенята дуже любили гру на трубі. Манюньому доводилося щодня грати їм принаймні годину. Музика була добра ще й тим, що допомагала відганяти тигрів та інших хижих кицьок. Адже всі котячі не люблять звуки труби. Вони для них надто гучні, від сурми болять їх чутливі вушка. Лісовим мишкам тільки того й було треба. Одного дня господар великого міста в джунглях неподалік від мишачого лісу почув про слона, що вміє грати на трубі. Господар одразу ж послав своїх мисливців по небачену тварину, і вони впіймали Манюнього. Слоника замкнули у вежі клітці, і тепер він мусив грати для багатія. Проте Манюньому стало так сумно, що він зовсім утратив охоту до музики. Поки не заграє, не давайте йому їсти, сказав своїм людям злий господар. Це був жорстокий і нерозумний чоловік. Минуло два дні. Лісові мишки винюшили слід Манюнього. Він вів до міста посеред джунглів, а далі у сад господаря. Там мишки побачили клітку, в якій замкнули слоника. Лісові рятівники вичекали, щоб у саду нікого не було, і звільнили свого друга. Одне мишеня перепиляло грати, а інші назносили велику купу трави під стіну вежі. Коли верхівку клітки відпиляли повністю, слоник перестрибнув через стіну і упав на м'яку травичку. Мишки швиденько вивели його через таємні садові ворота, які ніхто не охороняв, і побігли до лісу.
Манюній щиро подякував друзям за звільнення. На жаль, він більше не міг сурмити, адже господареві мисливці знову впіймали б його. Мишки провели слоника до узлісся і побажали всього найкращого. І Манюній помандрував назустріч новим пригодам.